Дорогі брати та сестри, сьогодні ми розглянемо важливу настанову апостола Павла до Тимофія, який мав стояти на сторожі істини, не дозволяти чужим вченням проникати в церкву. 1 Тимофія 1:3 написано: «Коли я йшов до Македонії, то просив тебе залишитися в Ефесі, щоб декому ти заборонив навчати чогось іншого». Тимофій – це один із небагатьох учнів, якого апостол Павло називає своїм духовним сином. Він був покликаний служити в місті, де церква переживала серйозні труднощі. Велика кількість членів громади ускладнювала контроль, і в результаті в церкву проникали люди, які прагнули власної слави. Це були юдеї, що використовували хитрі тлумачення старозавітних родоводів, аби привернути до себе послідовників. Павло закликає Тимофія проявляти мужність і твердість, вірно виконуючи служіння як добрий воїн, маючи віру та чисте сумління згідно пророцтвам, що збулося про нього. Ці слова нагадують нам про необхідність залишатися вірним Богу, не лише оберігаючи істину, але й активно захищаючи церкву від лжеучінь, щоб її основи були непорушними. Нехай ці слова надихають нас бути стійкими у вірі, попри будь-які труднощі, і з радістю нести служіння, виконуючи Божу волю в нашому житті. Амінь.